Друзі, вітаю всіх, хто дивиться це відео. Якщо ви бачите, то у мене вже такий творчий безпорядок. І там це все забито деталями. Тут коробка передач. Коробка передач Жигулі. І це міст. Задній міст москвича, він уже укорочений. Мабуть, уже всі догадали, що я якийсь починаю новий проєкт. Який проєкт, я сам ще поки точно не знаю, але на дев'яносто дев'ять відсотків чи відсотків все-таки я думаю, що буду збирати якийсь тракторець. Невеличкий, тому що мені великий не потрібно. У мене отут стоїть свій домашній помощник, який мене все робить. І двокорпусний плуг у мене, він тяне запросто. Коротше, всі, всі, які потрібно роботи, він робить, але не робить він тільки одне, те, що в нього дуже широка колія, в нього метр по центрам коліс метр. От, і для моєї картоплі це трохи забагато або замало, тому що він не попадає в рядок. І от я хочу щось зробити таке, щоб колеса попадали в рядок. Я оцей от задній міст вже обрізав москвича. Чому москвича? Тому що він більш крепкий, ніж Жигулі. Всі вже це визнають, там більший редуктор більш такий масивний, шестерні, пара, конічна пара теж така більш-менш. От. І тому я вирішив все-таки почати з москвича моста. От, і я вже його обрізав. Все працює. Якщо будемо крутити тут, то там теж все крутиться, все легко, все як потрібно. Ну, е, можуть виникнути питання, як я обрізав. Обрізав я дуже просто. Я поставив колеса сюди, з одної і з другої сторони, і виміряв відстань по центру між колесами. По центру у мене вийшла відстань, тут у мене записка така, що для пам'яті, сто двадцять п'ять з половиною сантиметрів.
От. <clears throat> Тепер як я хотів, щоб в мене була е, колія, ширина колії шістдесят сантиметрів. Я е, з картошку сажу теж шістдесят сантиметрів, поэтому, щоб вона попадала в рядок, хочу зробити теж, теж, щоб колеса йшли шістдесят сантиметрів була ширина між, між колесами. Як я обрізав? Значить, я оцю відстань, яка у нас сто двадцять п'ять з половиною сантиметрів, розділив якби на двоє, получилось шістдесят два і сім сантиметра. От. Довго не, не довго думаючи, я взяв відстань е, з одної сторони і з другої сторони тридцять один з половиною сантиметр. Як тридцять один з половиною сантиметр сплюсувати, то ми вийдемо майже на цю цифру. Тобто, тобто мудрить нічого сильно не прийшлось. Я тридцять один з половиною обрізав спочатку тут, потім тридцять один з половиною сантиметр відміряв і обрізав сам чулок. З цієї сторони точно так же поступив. І полуосі теж я обрізав точно на тридцять один з половиною сантиметр. Чим це хорошо? Тим, що осі у мене взаємозаміняємі. В будь-який момент, як, яка, як я розібрав трактор, мені не треба запам'ятати, яку ось куди ставити. Люба ось підійде на любе місце. З одної сторони можна перекидати ось на другу сторону. Ну, обрізав я осі, обварив шліци, в общем, оставив рідні, тому що шліци, якщо нарізати, то вони дуже часто їх збиває, чи їх, коротше, вони виходять з ладу, їх смятку, якщо сильна нагрузка. І вони, тому що вони зроблені не там, де цементація сталі. А оці шліци, які рідні, вони будуть ходити і будуть ходити. Таким чином, от я вже все зробив, варив, і в мене получився задній міст, гарно крутиться все. Ось теж і тут крутиться. Дуже легко все крутиться. Для того, щоб нам гарно відцентрувати полуось при сварці, я користувався ось такою штукою.
Це в мене з борони. От, вона дуже рівненька. Я сюди ложив з одної сторони полуось, і з другої сторони полуось. І це буде місце зварки. І коли я е, прихвачував, а потім пробував, дивився, як воно виглядає, то сварка вийшла ідеальна. Тобто всі е, ставлять на уголок, а оце от краще уголка, тому що вона тримає з двох сторон полуось. І вона вже точно нікуди не, не дівається, а точно центрується одна з другою. І прихватив, і все, і всі проблеми. Так що такий проєкт я почав. От, по мірі продовження буду включатись. Я, друзі, вибачаюсь за такий безпорядок у мене тут. Але мене, я працюю на дачі, у мене сарай маленький, і просто нема куди що дівати. Тому поки я не зроблю основну роботу, прибор прибирати тут нічого не буду. Хай так і буде. Так, як ви бачите, практично задній міст у мене готовий. Ось колесо я поставив. Так він виглядає. Ну, практично під'єднати транс-, трансмісію, і він готовий до, до роботи. Все крутиться нормально, нічого не закусує. Тобто готовий міст. Став і їдь. Але мене було таке велике здивування. Я не міг зрозуміти, що сталося. Коли я почав міряти відстань, відстань по осях, от, мене повинно було бути шістдесят сантиметрів я обрізав. Я до міліметра цю відстань відмірював дуже точно, навіть сказав би скрупульозно. А коли я заміряв, мене вийшло шістдесят два сантиметра. Тобто на два сантиметри більше. Це практично нічого не впливає, тому що два сантиметри в одну чи в другу сторону, це просто нормально, це така похибка нормальна. Але мене цікавило, як так сталося, що я прорахувався. Ну, не міг я прорахуватися, тому що я ж ще раз кажу, що я все вимірював дуже скрупульозно. І потім я передумав варіанти і зрозумів, що сталося.
Так що теж візьміть собі на заметку. Я, е, коли робив розмітку, я сюди ставив колеса ужчі. А ці колеса я приберіг, <clears throat> вернее, вже після того привіз, як розмітку зробив і приберіг їх іменно на е, задній міст. І ці колеса дещо ширші, це якась з якоїсь іномарки, вони дещо ширші. І кожне колесо дало мені відстань один сантиметр. От. І тому вийшла відстань більше на один, на два сантиметри. Отака похибка. Тому хто буде робити теж розмітки, обрізати заднє місце, беріться за увагу. Ставте зразу ті колеса, які вони будуть експлуатуватися із цим мостом. Тепер про ці колеса. Я думаю, що ці колеса в мене будуть так і стояти. Справа в тому, що якщо він мене не планується для того, щоб орати землю. От. Хоча, в принципі, можна буде і попробувати. Він мене планується більш такі легкі роботи по обробці картоплі, там, окучування, прополювання, щось підвести, привезти, таки на похваті буде. От. Але оці колеса, я е, так думаю, що якщо, допустим, такий легкий ґрунт, як піс, як пісок, то вони потягнуть плуг без всяких проблем, без пробуксовки. Але якщо така земля, як у мене, суглинок, котра буває, ніби бетон стає, коли підуть дощі, потім висохне, то ці колеса, звісно, будуть, цими колесами працювати буде проблемно, вони будуть буксувати. Але я, коли все буде добре, я зберу трактор, я і такий варіант попробую вдруг. І тут вийде працювати з цими колесами. Буду працювати далі.